Доброго дня! Сьогодні ми зібралися в привітному залі нашої Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Котляревського для того, щоб організувати і провести творчий вечір нашого ювіляра Миколи Васильовича Пшинку, який є відомим краєзнавцем, який є глибоким дослідником історії Полтавського краю, зокрема Котелевщини. Ми по праву його можемо назвати літописцем Котелевського краю. І сьогодні у нас прекрасна нагода привітати його з ювілейною датою, побажати йому творчих успіхів. І, звичайно, що у нього є багато творчих планів, ідей, і тому ми сьогодні побажаємо йому реалізувати все заплановане.
Що надзвичайно приємно, за свою працю має нагороди. Микола Пшинка – це лауреат обласної премії імені Петра Ротача дві тисячі дев'ятнадцятого року та районної премії імені Юрія Артюшенка. У дві тисячі двадцять першому році він отримав літературно-мистецьку премію імені Володимира Малика. У творчому доробку має п'ять друкованих видань.
Рівень і професійної майстерності, і все-таки про любов знову до рідної землі, до любов до України.
Було вічно.
Микола Васильович, я вас щиро шаную, щиро радий зустрічі.
Дякую.
От.
Дякую. Дякую всім. Закінчиться день. Ну, такий я народився, можливо. Я хоч і народився в селянській сім'ї. У мене батько був такий, ну, цікавився всім.
Микола Васильович, саме головне те, що він мій земляк. Він з Котельви, а я з Котелевщини. І ми знайомі вже більше десяти років, співпрацюємо по видавничих справах і вже чимало книг видали, і, сподіваюсь, видамо. Він дуже плодовитий. Це краєзнавець, який постійно в пошуку, музеєзнавець і взагалі дуже обдарована людина, і я сподіваюся на подальшу співпрацю з ним.